Вітаю вас, шановне товариство! Вже день три на Dreamleague Season двадцять шість саме в груповій стадії.
Dire team ban. Radiant team ban.
Вчора я вибачаю, що не випустив відео, просто не встиг його для вас зробити, бо знаходжусь на Донбасі, не завжди це виходить зробити, друзі.
Ten seconds remaining.
Sorry. Але підсумки сьогоднішнього ігрового дня, точніше вчорашнього ігрового дня, я для вас підготував.
Five seconds remaining.
Ну, в принципі, те, що я не випустив огляд на другий ігровий день, може воно і на краще, адже команда Navi Junior програла таким командам, як Edge і Талони. Трясся, це просто...
Radiant team ban.
Це насправді дуже погано було. Вони як, ну, як не з тієї ноги встали, і якщо б мені хтось сказав, що Navi Junior другий ігровий день завершить з рахунком нуль чотири проти команди Talon і Edge, я просто у скроні покрутив би пальцем і подумав, що людина не сповна розуму, але виявляється, це я не сповна розуму, що не повірив в таке.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
А от в третьому ігровому дні вони грали проти Gaimin Gladiatorів, проти котрих ми будемо зараз розбирати гру, і проти pariparasha. Ну, це відчутно сильніші команди, ніж Талони і Edge, скажімо м'яко. Тож, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео.
Team ban.
Першочергово видно, що команда провела якусь роботу над помилками, котрі були у них в другому ігровому дні. Там, скоріш за все, мала ще місце недооцінка суперників, проти котрих вони грали, але й були дійсно проблеми з драфтами. Та й загалом по грі якось не йшло, все не склалося в тому ігровому дні.
Ten seconds remaining.
Тут джуніори вже проаналізували, що вони почали пікати апарата на позицію п'ять, доволі таки сильного сапа.
Radiant team spirit. Ten seconds.
Тут, я вважаю, Gaimin Gladiator фундаментально допустили дуже велику помилку на драфті.
Ten seconds remaining. Remaining.
У них був Біс, це хороший, очевидний герой, але вони, коли побачили Ember Spirit, вони спокійно могли взяти собі в комбінацію котла плюс Storm Spirit. Вони чогось відмовились це робити, пояснення я для вас ніякого не маю.
Ten seconds remaining. Seconds remaining.
Тут джуніори в минулих іграх брали для зайця такого героя, як Нікс Асасін на позицію чотири, він приходив з кентавром і нічого абсолютно не робив.
Ten seconds remaining.
Тому що герой Нікс, в моєму розумінні, він має право на існування, якщо він стоїть там з якимось Дарксіром, якщо він стоїть з Енігмою, з Деспрофет, з сильними реально лейнерами або з Дарксіром мілішним, котрий його бафає.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Бо Нікс зараз з Майндфлеєром не вбиває кріпів нейтральних, як це було раніше, і відповідно він не може мати великий level, не може пулити адекватно після цього кріпів, вибачаю, стакати кріпів для свого офлейнера, бо він мілішник, ну типу у нього багато мінусів зараз як у персонажа. І бачимо, що джуніори, хоч і Шейкер також не сильний лейнер, але в комбінації з апаратом Шейкером це взагалі одне з найкращих дуо-саппортів в моєму розумінні в грі і одне з найстаріших. Він хоча б може фісурою блокувати кріпів, пулити кріпасів, там, руйнувати якось лінію за рахунок своїх спелів. Це вже набагато краще, ніж Нікс.
Dire team ban.
І варто зазначити, що джуніори беруть доволі неочікуваного героя, а саме Керрі Абадона. Ну це герой саме цілеспрямований проти Бістмастера, адже він знімає стаки сокир, знімає рор з героїв, котрих зарорить Бістмастера. Якщо він зарорить Абадона, то він просто ультимейт натисне, або не натисне, або просто постоїть в цьому рорі.
Ten seconds remaining.
Тут вже як воно піде.
Ну і Gaimin Gladiator беруть собі пангу, але, бачите, вони вже не можуть взяти собі котла плюс Шторм Спіріта, тому що якщо вони зараз беруть шторма, наприклад, то в фінальній стадії банів джуніори просто банять котла. І навпаки, якщо вони візьмуть котла, забанять шторма. Відповідно, вони згаяли вже свою можливість взяти котла шторма, і відбувається на останній пікі ось така історія. Вони беруть котла, але це вже комбінація з панго, це не настільки сильно. І джуніори беруть собі офлейн Тімбера, одного з найкращих героїв P M E, котрий буде стояти з шейкером, але е, за рахунок того, що шейкер блокує фісуру, як я вже казав раніше, у нього, в принципі, плюс-мінус прийнятна лінія буде, але Террорблейд, очевидно, буде фармити. Щодо самої гри, у джуніорів на laning стадії виникають проблеми. Ну, загалом у них постійно на цьому турнірі на laning стадії саме виникають проблеми, але тут, скоріш за все, причина якраз таки в особливостях їх героїв на позиції чотири. Адже коли ти граєш два ренджа, як зараз грають здебільшого всі команди, то, очевидно, ти лінії сильні ставиш і фокусуєшся саме на них. А коли ти береш героя на кшталт шейкера, ну, типу, ти розраховуєш на те, що ти будеш стояти п'ятдесят на п'ятдесят, будеш роумити і грати навколо свого мідлейнера в якийсь момент цієї катки. Насправді, дійсно, navi Junior набагато краще стали грати навколо міда свого, але лінії від цього страждати, звісно, не перестали сайдові. Тим не менш, будь-яка стратегія має право на життя, а особливо, якщо у вас є девайси від Logitech G, на котрі зараз, до речі, знижки до сорока відсотків, адже стартанули Logi Play Days. Я залишу посилання в коментарях під цим відео, якщо ви хотіли оновити собі девайси, ви можете це зробити. Ну але варто зазначити, що саме після laning стадії джуніори дійсно гідно грали сьогодні, як, точніше вчора, як команда. Адже подивіться на те, що відбувалося в цій грі. Ну, по-перше, варто зазначити, що агент Мелоді на Расті відпрацьовував на десять з десяти. Видно, що він раніше грав в команді Наві, і, напевно, він хоче допомогти команді перемагати в деяких ситуаціях. Тут команда Gaimin Gladiator, вони намагалися забрати цей mid tower, але я їх взагалі не міг зрозуміти, на що вони це намагаються робити, коли у них е, такі герої, допоки у Расти немає левела шість, вони це зробити не можуть. А тепер дивіться на ось цю красу. Тут стоїть Террорблейд, да? Ну, у нього, типу, стіки, Sunder, е, вбити його під tier два тавером е, доволі проблематична задача. Сюди приходить Ніку на Ембері, тисяча переваги у Gaimin Gladiatorів, і він починає ось так жадібно просто фармити цю катапульту. Таскаються фісти чейни, два чакрама від Тімбера, Фісура, до побачення. І він не встигає натиснути ні стіки, котрі в нього були, ні Sunder, котрий в нього, звісно, також був. Далі в боті відбувається ось такий момент. На раз, дивіться. Ем, давайте ще раз. Пояснити цей момент я взагалі не міг під час цієї гри, коли дивився. У нього немає ульта, ульта на Абадоні. Раста.
Він натискає сітку і миттєво, миттєво припиняє її. Друзі, дивіться, є така функція зупинка здібності, що чаклується окремою клавішею. Ем, якщо у вас є герой, на котрому ви граєте, котрий чейнилить спели, будь ласка, поставте цю функцію, інакше будуть траплятися ось такі ситуації, доволі ганебні, і, ну, пабліки можна багато репортів за це отримати. У відповідь вбивають Расту, чіпляють ще тут Пангольєра, котрий, до речі, зарашив собі Diffusal Blade, але, ну, вбити його не змогли. І далі важливий момент саме появи реальної руни, але бачимо, що руна з'являється на топі, Ремнант її, е, Ремнанта збирає її Ember Spirit, і все у джуніорі прекрасно. Чому комбінація саппортів Шейкер Апарат — це прекрасні сапи? Ну, демонстрація, напевно, буде в цьому, бо апарат обожнює, коли у нього є герої, котрі мають багато станів, щоб він міг дати хороший ультимейт ці стани. Все доволі просто. І Шейкер якраз виконує цю роль на постійній основі. Джуніори ще користувались тим, що у них є Абадон, котрий грає, знову ж таки, проти Бісмастера, і постійно може, може знімати стани. А ще доволі неочевидний бонус цього Шейкера в цій грі — це ось цей момент, дивіться. Якщо ти можеш раз збивати з кілометра її сітку, ти точно будеш файним героєм, що Шейкер і робив протягом цієї гри. Дійсно файний пік. Ну і загалом протягом гри, як я й казав, Раса демонстрував доволі цікавий геймплей у вигляді фіду і бонусного золота для NAVI.Junior. Загалом ця гра вирішувалась навколо ось цього тімфайта. Тут вони побачили Терорблейда, котрий фармить кріпів, апарат запускає свій ультимейт. У Зайця немає ехослему, але у нього є фісура, у нього є тотем. Ну, типу, вони його не вб'ють, звісно, ось такими героями швидко, але зроблять відчутно боляче йому. Заяць тут допустив якусь незрозумілу для мене помилку. Те, що він ось так стрибнув, не дав фісуру перед цим. Прилетіла сюди, прилетіла раса з котлом. Дуже пощастило, до речі, Ніку, що його не зарорав цей бісмастер, котрого засумонив Котл. Рідус ще продовжував, до речі, жити в цій ситуації. Добили його, звісно, але сюди приходить Абадон, починають вони гамселити е, цього біста. Зайця намагається Терорблейд добити, він його добиває, але у Зайця є buyback, плюс у Абадона тут ще на руках є Аегіс. Fight ось так поділився. Терорблейд знаходиться зліва, вся команда справа, йому нема в кого натиснути Sunder. Натискає в свого пангольєра в останній момент цієї ситуації. Бачимо, що Абадона вбили, але знову ж у Терорблейда вже нічого немає. Загалом дивно, що команда Gaimin Gladiator вирішили прийняти цю бійку. Вбивають Терорблейда, вистачає їм демеджа, вбивають Бісмастера, вбивають знову Расту. Тут побачили котла, котлу пощастило, він вижив в цій ситуації. Далі джуніори забирають собі Торментера, ну і загалом далі вони не відпустили в цій грі, Gaimin Gladiator нічого не продемонстрували, і джуніори виграли першу мапу. На другій мапі, дивлячись на драфт, тут джуніори взяли собі Абадона знову на керрі, але тут вже немає Бісмастера, проти котрого вони його брали, і в чому, мені здається, була їх головна ідея. Забрали собі Тіні Ну, чесно, був скептично налаштований щодо Тіні загалом, бо якось невдало останнім часом джуніори з ним грають. Але саме здивування для мене було те, що вони на ФП забрали Рінгмастера. Так вони ще не робили, а тут я цілком повністю погоджуюсь з тим, що якщо віддають Рінгмастера, треба його забирати. Бо герой, ну, чудово, ніякого патча в доті не виходило, не знаю чому так довго його нема. До речі, ну, мож, напевно, щось Valve глобальне готують. Але Рінгмастер дійсно от вартує того, щоб його продовжувати ось так пікати. Вже традиційно після laning стадії у джуніорів було трошечки все гірше, але загалом по грі вони дійсно грають краще, ніж команда Gaimin Gladiator і по макро, і по, по чому завгодно. Видно, що у них просто комфортні герої, їх персонажі можуть ініціювати, стрибати за рахунок тіні, у них багато спелів, і вони просто грають активно першим номером і давлять суперників. Тут вони постійно намагалися грати навколо міда, ось так, з Тініком, зі своїми сапами. Ну, інша от справа, да, коли у тебе навіть два рейнджових саппорта, але ти приходиш, граєш навколо свого сильного мідлейнера, у ворогів мавпа, котра, ну, да, у мавпи, звісно, нормальний тут фарм станом на зараз, але у Тініка вже більше, ніж у мавпи, що цілком влаштовує джуніорів. Вони постійно ось так форсили команду е, робити якісь дії на міду, побачили, що вони телепортнулись, відійшли. Натиснули ще один smoke після того, як запушили лінію. Разор топ один net worth, його бачать, Тіні купляє свій blink, миттєва його реалізація. Це ідеально джуніори роблять, поки геймінг-гладіатори просто чекають і фармлять кріпів. Чесно сказати, тут нема що вам розповідати, особливо в другій мапі. Вони намагались фармити кріпів, геймінг-гладіатори, а джуніори ось так бігали по всій мапі, пікофали їх і робили з ними що завгодно. Відповідно, по рахунку ми бачимо, що за той час, котрий я показав, геймінг-гладіатори зробили тільки один фраг, а джуніори вже тридцять сім. І вони виграли у гладіаторів з рахунком два нуль. Що заважало джуніорам грати так позавчора проти команди Edge і Talon? Не знає, напевно, ніхто. Далі джуніори грали проти такої команди, як pariparasha. Очевидно, це дуже складний суперник. Загалом, одні з фаворитів на цьому турнірі. А, і от коли джуніори брали Ember Spirit так само рано проти команди Gaimin Gladiatorів, я казав, що вони могли отримати котла шторма, і це було б нормальною відповіддю на Ембера. Тут джуніори знову вирішили проекспериментувати з такою історією, адже ну, вони подивилися, проти Ember Spirit героїв не беруть нормальних, і проти Gaimin Gladiatorів все спрацювало. Вони продовжують так робити. Але у Ембера є одна відчутна проблема. Ем, ну, його можна на лінії закривати багатьма героями. Це може бути там Манкі Кінг, може бути Хускар, е, може бути там Оде, котрого ніхто не пікає там в основному, да? Може бути, ну, той самий Storm Spirit, хоч він не, і не закриває на лінії, але він нормальний. Е, може бути Слардар якийсь, і Ембер від всіх, всіх персонажів він дійсно е, страждає. Просто е, гравці повинні бути готовими до того, що е, цього Ембера треба саме закривати на лейні. Ну і джуніори, відповідно, мають собі А, Пака Шторма. Пак, думаю, зайвий бан, але, напевно, через те, що станів у джунів немає, вони вирішили тут зробити. І, до речі, апарат Рінгмастер як комбінація сапів загалом з драфтом джуніорів, я думаю, що це погано, адже подивіться на драфт знизу. Ну, у них один стан на всю команду, це чейни. Грати в доту так дуже складно, коли у тебе на всю тіму один стан, тут ще й Сларк буде сейвити, це саппорт Сларк, на котрому Nine Class грає. Ну, таке. Ну і відповідно тут у команди pariparasha багато дуже опцій. Вони могли взяти собі, ну окей, ладно, Хускара проти апарата вони не візьмуть, але е, могли взяти собі там, не знаю, Манкі Кінга якогось прямо зараз, Дрегон Найта можуть взяти проти Ембер Спіріта. Е, я думаю, що от конкретно проти цієї команди, проти Слонвана не треба брати якихось слабких персонажів. Ну, взяли вони О Д. Е, але, знову ж, опції тут е, доволі великі. О Д в цій грі, очевидно, і проти Тімбера, і проти Гіро, і проти Ембра дуже файний герой. Ну і як наслідок, у Ембра взагалі не було гри. У нього дві тисячі нетворс, трошки більше, ніж у саппорта Сларка, котрий ще ось так вночі бігає, не дає йому навіть ліса нормально фармити. У О Д гра ідеальна, у нього ПТшка, рашить собі форстаф, Сларк показує постійно Ембера, Ніку змушений звідси тікати через це. Ну а джуніори вже не можуть ніяк відповідати своїми сапами на міду, бо ну, якщо у тебе такий провальний лейнінг на міду, ти нічого зробити не можеш. Ти три на три будеш відчутно слабкіший, ти просто повинен миритися з тим, що відбувається на цій мапі. А от у Сенкінга, знову ж за рахунок стаків, котрі йому робили, у нього була ідеальна гра, Терорблейда особливо не понапрягали, і відповідно в цій грі джуніори вже на двадцять другій хвилині не мали ніяких шансів просто грати, адже вони ну просто не вийшли з лейнінг стадії, тут нема навіть що аналізувати, тому вони на першій мапі програли. А от на другій мапі у джуніорів були дуже і дуже солідні шанси, адже якщо тут подивитися, ну так, тут Свена не добили, але загалом джуніори, тут у Свена нуль три нуль, така собі каточка, офлейн Медуза, котра в доволі хорошій для себе грі. Мідовий снайпер, котрий стояв знову ж таки проти Тінька, вони його беруть цьому Слоновану персонажі, котрі домінують на лінії, але тут у нього домінації як такої прям великої немає. Ну, але потім трапився ось такий кумедний момент. Джуніори заходять втрьох на Торментора. Урса починає його лупцювати. Натискає ультимейт, вбиває Шейкера, вбиває Джакіра. Ем, так, і виходить з цього Торментора, не добиваючи його. Нікуди залишається, телепортації у нього немає, він робить blink out, Урсу також добивають. Um, а, буває. Далі гра йшла, в принципі, за сценарієм, де navi junior доволі непогано домінували, але Ну да. Потім був ось такий момент, де Свен дофармив Дейдалу собі Nemesis Curse, просто стрибнув в Урсу і вбив її в соло за три удари. Ну, по суті, за стан. Це було дуже сильно, <laughs> насправді. Я коли побачив це, я не міг повірити, що він її б'є до ультимейта, але він це зробив. Ну там Ringmaster ультимейта продовжив би у будь-якому випадку, але то таке. Ну і, і загалом ось Свен почав дуже активно діяти зі своїм блінком, грати по мапі разом зі своєю командою і пікофати героїв. Ще тут був дуже такий, знаєте, цікавий геймплей на Сларку, е, котрий все, що робив протягом цієї мапи, от він, типу, да, невеликий рахунок має, він бігає, де вардить е, варди джуніорів, і ще він купив собі Shadow Blade і снайпив кур'єра за кур'єром, знаходячись ось тут. Um, і не сказати, що це прям ну, такий якийсь вражаючий геймплей, звісно, але ну, це щось було незвичайне, скажімо так. Але далі відбувся ось цей teamfight, де Сларка напали, його дуже швидко запікофали, Sand King натиснув ультимейт свій з Black King Bar ом, у нього Nullifier є, Аганім. Ну, насправді, натисни кнопку так собі pariparasha, і джуніорам е, все, що треба, це відійти. Але потім Гадежус допускає тут критичну насправді помилку, він не натискає Black King Bar. А, в ситуації, де загалом він міг нормально розвалити героїв, у Свена не було навіть ультимейту для того, щоб цю бійку прийняти. Вони втратили Урсу, втратили Медузу. Ну і, на жаль, джуніори втратили всі шанси, щоб перемогти на другій мапі. Вони програли з рахунком нуль два. Тепер, що ж по шансам у джуніорів для того, щоб вийти з групи? У них шанси зберігаються. Звісно, те, що вони програли нуль чотири команді Talon і Edge сумарно, це дуже сильно вплинуло на перебіг цієї групової стадії. Адже, ну, був би у них результат, ну, хоча б два два за той день, а в ідеалі там три один, чотири нуль, то вони б майже гарантували собі те, що вони вийдуть з групи. Тепер же ж у них становище таке, що вони будуть грати проти команди Falcons сьогодні о п'ятнадцятій тридцять. Ми цей матч будемо на стрімі дивитись, тож я вас всіх чекаю на трансляції. А їм треба обов'язково перемагати з рахунком два нуль. Інший результат їх просто фізично не влаштовує. Чи це можливо? Абсолютно так. Вони вже перемагали на P G L Валахії на лан турнірі команду Falcons, доволі без проблем їх перемагали, і це зручний суперник для команди Navi Junior. Головне їм зібратися і з таким же настроєм пройти, як проти Gaimin Gladiator. Проти pariparasha вони старалися, але ну поки що вони не дотягують до цього колектива, очевидно. Якщо вони виграють у Falcons з рахунком два нуль, у них буде сім поінтів, там буде залежати від результатів інших команд, але вони гарантовано вже чіпляються за перегравання. А в ситуації, якщо Gaimin Gladiators програють з рахунком нуль два, то вони взагалі вийдуть з групи навіть без перегравання. Але однієї мапи, наприклад, для джуніорів перемогти недостатньо, бо у Falcons буде сім поінтів, у трьох команд буде сім поінтів, і джуніори вилетять. Тож будемо вболівати, щоб рахунок був два нуль, і, сподіваюся, джуніори зможуть це зробити. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.